Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Зараз. Цікавою була Маринка, все їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово, неодмінно спитає, що воно значить. Пояснять їй раз і запам'ятає. Та трапилося Маринці одне слово, яке вона ніяк не могла зрозуміти. А слово те звичайнісіньке – зараз. Правда дивно? І якби через нього не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не розуміла. А трапилось от що. Прокинулась Маринка в неділю, сяк так одягнулась і давай бавитись ляльками. Мама каже їй: ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся. А Маринка на те: зараз, матусю, і знову грається. І скільки разів не повторювала їй мама, вона все своє, зараз та зараз. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама, от і каже чоловікові. Може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудова, давно вже ми там не були. Як почула те Маринка, так і закрутилась по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як добре ти надумала, давай швидше снідати і поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама і пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалась. Мамусю, ми скоро будемо снідати. Зараз, доню, знову відповідає мама, а сама порається біля плитки. Бігає Маринка з кімнати в кухню, то попросить маму плаття випрасувати, то бант зав'язати, а мама на те – зараз та зараз. Прикро стало Маринці, розрюмсалась. Чого це ти плачеш? Питає в неї тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз і нічого мені не робить. А я чув, що зараз це потім. Хто ж тобі таке сказав? Дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби.
Подивилась навколо Маринка, витерла кулачками сльози і сказала: «Я, татуню, зараз, зараз усе приберу». І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилася, подала снідан і швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилася, подала снідати, і незабаром усі поїхали в зоопарк.
От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.